Всім привіт! І всіх вітаю з цим чудовим святом, наступаючим новим роком. Бажаю, щоб були ви здорові, щасливі, та ще, щоб цей рік пройшов дуже добре. Так що такі справи. У мене тут ялинка така величезна, більше, ніж я, і Дід Мороз. Я вже не можу дочекатися цього нового року. Цей новий рік, я думаю, буде дуже класним. І що всі наші мрії здійсняться. Ой. Так що так. Я вже не дочекаюсь подарків, я вже не дочекаюсь нового року, я вже не дочекаюсь просто вже концертів. В общем, таке. Капець, як оцей дві тисячі двадцять четвертий рік так швидко пролетів, я навіть не замітила. Я пам'ятаю, що недавно, тиждень або два дні тому, тільки починався цей рік, а вже кінець. І завтра вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Початок. Я в шокі. Просто я в шокі. Як швидко час летить, я просто в шокі в такому. Це капець. Капець. Хочу показати вам свою ялинку. Зараз покажу вам. Вона вище чи ні? Така у нас краса. Вам показати свої подарунки на Новий рік. Вони дуже круті і їх дуже багато. Так що давайте розпочинати, а то вже не терпиться. І, кстати, мені буде допомагати Сонька. І так, давайте розпочинати. І почнемо ми із цього. Це, в общем, лялька.
Але е, ось так вони виглядають. Це всі ляльки в цьому наборі. І вони називаються Роксі. Роксі. В общем, у мене ось така лялька. Я не гуляю в кукли, но я колекціоную кукли. І вона дуже схожа на Rainbow, але це не Rainbow, а Роксі. Я зараз покажу вам. Це оригінальна е, Rainbow, саме оригінальна, а це Роксі. Вони дуже схожі, дивіться. Прям дуже. Так що так, так що так. Вона виглядає дуже гарно, вона така вся жовтенька. Це, кстати, перший її костюмчик. Тут у неї такий топік, штанішки і така шубка, я так думаю, і отакі туфельки. А ще на неї очки, але їх можна зняти. І так, другий, е, другий костюмчик її. Це ось таке платіжко дуже гарне. Е, така чорна обувь, така дуже, теж така дуже гарненька. Така. І фотоапарат. Ось такий. В общем, це все. Давайте починати до іншої вещі. І це ось це. Це кофта, я її вже одягала. Ось так вона виглядає. І тут намальований ось такий котик. А це кот похожий на із книжки «Коти-вояки». Прям дуже схожий просто. Ось так воно виглядає. По-перше, я люблю червоний колір. По-друге, я люблю котів. І тому прям дуже сильно підходить. Та плюс на мені виглядає дуже гарно. І так, далі я вам покажу ось це. Я вже не знаю, як вам це, про цю штуку розповісти, але що я можу сказати, воно випрямляє волоси. Е, тобто ви помили голову, все висушили і ви робите, включаєте це в розетку і починаєте отак робити. Кстати, ще ви включаєте в розетку, потім включаєте цю штучку і починаєте отак робити. Бачите, воно вже випрямляє волоси. Так що це дуже класна штучка. Я її давно хотіла, і колись побачила я в магазині, така кажу мамі: я хочу, я хочу. І мені Дід Мороз приніс. Угу. Далі я вам хочу показати ось таку ігру. Мені приніс Санта Клаус, тобто Дід Мороз. Е, дуже класна гра. Ми вже з мамою гуляли. Ось так вона виглядає. Отаке поле. Бачите?
Тут резиночки от такі. І ще ось такі треугольнички. І ще ось такі, але ми не використовуємо. Це треба зробити маленькі треугольнички, щоб вийшло, щоб собрати і закінчити треугольнички. Наприклад, я вам зараз покажу. Беремо отаку резиночку і отак. Надо на чотири. Починаємо ось так. чотири штучки, щоб було тут. Раз, два, три. І починаємо отак. Бачите? І бачимо, що у нас виходить тут маленький треугольничок. Беремо і робимо отак. Все. Треугольничок є. Ми беремо, наприклад, оце наш треугольничок, це наш колір. І беремо, отак вставляємо, і все. І це вже наш треугольничок. І треба зробити, у кого вже взагалі не останеться, той виграв. А в кого ще залишилося, той проіграв. В общем, дуже класна гра, цікава. Я давно, типа, шукала таку ігру, але мені Дід Мороз приніс, і це дуже круто. Резиночок тут дуже багато. І це дуже супер. Е, в общем, таке. І начебто це все, але не показувала. Но я покажу в цьому відео. Це не тільки ці подарунки, мені ще приніс Дід Мороз телевізор. Я зараз вам покажу.
Ось такий телевізор. І тут ось ось Санта Клаус, Дід Мороз. І взагалі дуже круто.
На цьому все. Надіюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь. І я дуже дякую вам за сто підписників. Я дуже рада. Так що зустрінемось уже в наступному відео. Всім пока-пока!